Друзі, привіт! Сьогодні був на прийомці. Ну, мається на увазі прийомка там, де приймають макулатуру, бутилки. Ну, ребята, які хочуть заробити, туди, як правило, відносять. І, як правило, там попадаються такі цікаві речі. Я періодично заходжу туди. І от сьогодні знайшов і обнаружив отакий обігрівач, UFO називається. Так, моделька у нього така. S14. Є кріплення. Ну, по-видимому, ці кріплення були під стойку, але якби цей обігрівач можна прицепити на будь-яку стіну. Він робочий, він дуже брудний. Яка його подальша доля? У мене є, ну, скажімо так, знайомі переселенці, в яких, ну, яким, скажімо так, ця річ буде саме то, того, що вони переїхали, там буквально тільки одежу забрали. Ну, періодично я чим можу допомагаю, там мультиварку віддав їм, мікроволновка в мене була. І цей камін якраз буде в самий раз, того що йдуть попереду холода. Зрозуміло, що відключають електрику, але все ж таки, коли її включать, то грітися треба. Тим паче в них мала дитина, то їм це буде в нагоді. Мені цей обігрівач обійшовся 200 гривень. В принципі, це, ну, гарна ціна, того що зараз якраз сезон холодів і вони дуже актуальні. Сім'ї знайомим, ну, вони і не можуть дозволити собі, розумієте? Там у них якийсь є маленький дуйчик, але, ну, він дуже слабенький, розумієте? Цей таки буде тепло давати. Так що я зараз його помию, щоб, ну, зробити, щоб божеський вид був. Помию, почищу, подивлюся всередині електроніку, щоб ніде нічого не було, всі контакти були цілі, щоб проводка була справна. Ну і вже потім покажу остаточний результат. Ну, що можна сказати, як він розбирається? По торцях є от болтик, ну, побачив я двоє, і з іншої сторони болтики. Я так думаю, що вони відкручуються і з боків виймаються, і там уже сама начинка. Ну, розберу зараз, може, що цікаве побачу, то відзніму ще. Ну що, розібрав. Дивіться, як розбирається. Два самореза відкрутили. Кришечка плотненька, так пошевелили, вийнялась. Потім отак здвигаєте дві накладочки. Аналогічно з обох сторін. Конструкція яка?
От у нас з однієї сторони провід, з іншої сторони провід. Ну, це по факту напряму фаза 0. Потім стоїть у нас датчик температури. Він сюди в корпус заведений. Стоїть регулятор температури. Ну і все, тут такі провода мощні, скажімо так. І все, і ніхромова нитка по центру. Зараз я відкручую один контакт, інший контакт. Нажимаю хомутики, ось вони. Акуратно винімаю ніхромову нитку в стекляній колбі. Ну і далі розберу сіточку, це все повимиваю. Ну і потім вже буду збирати. Так, вийняв колбу, нагрівальний елемент. Дивіться, сюди хомутик і оці ліпісточки прижимають оцю металічну частину. І все, в принципі. Сложно немає нічого, акуратненько, щоб не побити. Стекло я протру, вимию. Це зараз розберу теж на мойку. Ось така штучка вийшла. Тут все собрав, перемив, перечистив. Всередині там деякі контакти були відійшли, я все перетягнув. Система дуже проста. Навіть якщо на майбутнє ця ніхромова нитка перегорить, то її можна з'єднати. Тобто можна сказати, що апарат дуже надійний. Фірма UFO. Думаю, люди будуть задоволені. Ну, звісно, температура тут валить так, що оці відражателі зеркальні дуже сильно. Ну і сам провід, бачите, по факту трошки тонший за мізинець. Тут провода солідні. Він півтора, здається, півтора. Зараз я гляну. Так. 1400-1600 Вт. Ну, зрозуміло, що для того, щоб тепло йшло, треба, щоб була потужність. Ну, дуже добре гріє. Люди будуть задоволені. Всім дякую. Допомагайте тим, хто потребує. Якщо у вас є зайві речі чи електроніка, і у вас є знайомі, яким можна дійсно допомогти, то, будь ласка, не нехтуйте цим, тому що сьогодні в них горе, завтра таке може статися, не дай Бог, з нами. Так що люди цього потребують.
От така штука. Ну і якщо у вас там волонтери знайомі є, чи волонтерські служби, то допомагайте тільки перевіреним, тому що дуже багато аферистів, люди, які цим користуються. Все, всім дякую.